Що вас бухаєш? Відро ще треба знайти.
Знімаю з такого, з такої відстані і дуже погана якість, бо вже пізно. А оце, а оце вже мама.
Є два сумки.
Є два цуценята знайшли.
На, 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 на.
А воно з тої сторони побігло.
Бо буде гроза, вітро ще треба знайти. Ну, слушай, нема десь як дірочку для води.
А вже їсть.
І всі так плямкає. Куди води налить? Не можу знайти.
Ні-ні-ні, це не то.
Ну, а була ж. Ну, куди налить? Ой,
А що, ти туди насипала їм їсти, да?
ну, зараз прийдеться, мабуть, висипати.
На, малишка, на, не бойся. А вже дивіться, як, на якій відстані я підходжу.
Угу.
Не бійся, не бійся. На, на, маленька. На.
Хай доїсть влажно, я зараз висиплю на землю. Що робити?
На, хорош.
Пішла зараз буду.
На, на. Та чого? Чого? І тут де ще одна. Я вже на відстані півтора метра, не тікає, але боїться. На, на, на. Та чого ти гавка? От вона смішна. Та їж ти. Їж. На. На, на. Та чого ти? Та. Я підсунувся, шурхнув. Да? Та ж ти так любиш їсти, да? Вкусняшку. На. На. Та чого ти гавкаєш? Чого? Ходи сюди. Лена пішла. Дивіться, яка якість е, зйомки. Я навіть не знав, що так вечором буде знімати погано.
Ти тут лишилась?
Уже дивись, дивись, настільки підходить. Диви. А ну, зви, зви, зви.
Ня, ня, ня. Іди, дівочка, іди, красотка. Я насиплю, їй нема особо часу. Вона влажно з'їла. На, на.
Ага, якщо знімати.
Я ось тут поставлю їй воду. На, на, на.
А ну.
Добре, що у вас є де ховатися. Іди, ня. Іде.
Не можу зрозуміти, чому так. На, ходи сюди, ходи.
Що вона? Все. Іди сюди, лишайся. Пішла в ту сторону.
На. Їсти хоче. Таке коротке відео, ми їдемо далі. Погодували, їдемо далі. Поки що так. Будемо пробувати частіше приїжджати, щоб пристр... при... приручати їх до рук. Всім па-па.